Привіт всім! Це нові навушники в родині Logitech G п'ятсот тридцять п'ять. Якщо пам'ятаєте, в них були триста тридцять п'ять, чотириста тридцять п'ять і от тепер нова модель G п'ятсот тридцять п'ять. Власне, це бездротова версія триста тридцять п'ять, але давайте на неї подивимося ближче. Як завжди, передаю привіт всім патронам, всім спонсорам на Ютубі та всім, хто підтримує канал фінансово. Це дуже важливо і дуже вам за це велика від мене подяка. Якщо ще з вас хтось хоче підтримати канал фінансово, всі посилання я залишу в описі. Але якщо у вас є можливість донатити, будь ласка, в першу чергу донатьте зе ес у, зараз це найважливіше. Ну а мені вистачить коменту, лайку і підписки на канал. Дякую вам. Отже, якщо напряму порівнювати триста тридцять п'ять та п'ятсот тридцять п'ять навушники, то у них, звичайно ж, є різниця, і вона така. В першу чергу п'ятсот тридцять п'ять бездротові, вони працюють на частоті два і чотири гігагерци, і вони трохи легші за триста тридцять п'ять на чотири грами всього, але це мене все одно здивувало, бо зазвичай дротові наушники легші за бездротові, бо тут в бездротових є акумулятор. Але, як бачите, нові технології дозволяють зробити дуже легкі акумулятори, і це круто. Навушники поки що існують в чорному кольорі, але з кольоровим еластичним наголов'ям, яке можна міняти, якщо вам хочеться якийсь інший колір. Правда, де зараз їх купити, я не знаю, на сайті Logitech вони є, а от в Україні немає, або я просто не знайшов. Матеріал – матовий пластик з подеякими вставками глянцу. Через те, що вони легкі, може здаватися, що конструкція ненадійна, але ні, вони доволі міцні, без скрипів або якихось люфтів. Регулювання наголов'я треба робити вручну, якщо вас не влаштовує розмір, то можна зробити їх трохи менше. Мені нормально, інший розмір то вже малувато. Але це не все. Самі чаші теж можна регулювати по висоті, щоб краще відрегулювати їх під себе. Матеріал амбушурів – тонка дихаюча тканина, а всередині піна Memory Foam. М'які та зручні амбушури, вуха не пітніють, хоча в таку спеку нічого гарантувати не можу. Одним з найбільших плюсів цих навушників є, звичайно ж, комфорт, бо, як я вже і казав, вони дуже легкі, а ще вони дуже зручні. Вам нічого не тисне ні на потилицю, ні сюди на вилиці, і так вухо торкається динаміків, але немає ніякого такого супер жорсткого тиску, і десь чотири години я в них просидів, все було добре, можна сидіти ще, ніякого дискомфорту не було. Це, звичайно ж, і тому, що динаміки тут розташовані анатомічно. В той же час я не можу сказати, що вони якось погано або нещільно прилягають до голови. Тут все в міру, і це дуже круто. А ще круто, що вони нормально виглядають у вас на голові, немає якихось таких відер у вас на вухах, це теж добре. Все, що потрібно, у вас на лівій чаші. Кнопка, що вмикає навушники, коліщатку гучності та порт Type-C для зарядки. Мікрофон теж тут, зняти його не можна, але він невеликий, гнучкий і його можна підняти вгору, якщо він заважає. До того ж, якщо він піднятий, то вимикається, а якщо опустити його вниз, вмикається.
Звучить він, до речі, непогано, і цього цілком достатньо, щоб спілкуватися з тіммейтами, але м- хотілося б трохи більше басу в голосі. І є ще одне але.
У Discord є свої алгоритми обробки голосу, і тому цей мікрофон, звичайно ж, сертифікований Discord, так, все добре має бути, але якщо ви, наприклад, зайдете в Discord, то звук голосу буде не такий гарний, як у мене зараз, ось тут записаний в Audacity, бо Discord обробляє голос по-своєму, там якісь покращування голосу, прибирання луни, прибирання інших там шумів і так далі, тому він в Discord звучить трохи гірше, на мій погляд, але все одно непогано, тому тут вже ви маєте налаштувати Discord самі, і я думаю, все буде добре. До речі, що дивно, в софті є галочка шумозаглушення мікрофону, і дуже часто ця функція спотворює голос, бо вона прибирає якісь там зайві шуми, і голос спотворюється. Але тут, дивіться, я натискаю цю галочку, і нічого не відбувається, голос точно такий же, як і був. А от щодо шумозаглушення, я не знаю, тобто я не бачу ніякої різниці, тому тут ви теж е, поклацайте самі і, я думаю, зробите свої висновки.
Щодо самого звуку, як на мене, непогано. В іграх все добре чути, бас не перекриває важливі дрібні звуки. З позиціонуванням теж все добре. Я б сказав, що вони досить універсальні, можна і пограти, і музику послухати. Я так розумію, що динаміки тут такі ж, як і у чотириста тридцять п'ятих, триста тридцять п'ятих і сімсот тридцять третіх навушників, і звук тут приблизно однаковий. До того ж, в софті є еквалайзер, і там можете навалити басу, якщо захочете. Є пресети для різних жанрів ігор, можна скачати пресет інших користувачів, ну і, звісно ж, зробити свій. А скільки ж вони живуть на одному заряді? Ну, виробник обіцяє десь тридцять три години, в залежності від гучності, але у мене вони втрачали два відсотки заряду за годину гри. Це з мікрофоном, це Counter-Strike, ну ви розумієте. Тобто теоретично вони можуть жити ще довше. Отже, Logitech G п'ятсот тридцять п'ять – це навушники, які підійдуть людям, яким потрібні бездротові навушники і яким не підходять ні чотириста тридцять п'ять, ні сімсот тридцять три навушники, бо чотириста тридцять п'ять вони трохи менші за ці, у них не так добре все з мікрофоном, бо він вбудований в чашу, ну і взагалі вони такі більш лайфстайлові. А от сімсот тридцять три вони трохи більші, вони важчі, і там є підсвічування, за яке не всі хочуть переплачувати. Тому це такий проміжний варіант. Вони зручні, вони легкі, в них хороший мікрофон і хороший звук. Ціна, звичайно, космічна, особливо зараз, бо офіційна ціна в них сто тридцять доларів, ціна в Україні п'ять тисяч п'ятсот гривень.